Мудрик визначився із клубом, куди він готовий перейти. Йовічевіч розповів, як почуває себе Сікан після свого епічного промаху. Рух запалює у юнацькій лізі уєфа, а Ігор Суркіс розповів про те, як вони потужно допомагають із братом Україні. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. І починаємо з чергової серії трансферної саги про Михайла Мудрика. Видання Football Insider повідомляє, що головний український талант визначився зі своїм новим клубом. За інформацією джерела, вінгер Шахтаря готовий перейти у наступному році до Ньюкаслу. Мудрик ще більше зміцнив свою репутацію в очах скаутів англійського клубу крутим матчем проти Селтіка. Скаути Сорок були присутні на грі у Глазго. Мудрик має намір опинитися в А П Л вже під час зимової перерви, але в разі виходу Шахтаря до плей-офф Ліги чемпіонів Михайло може залишитися в Україні до кінця сезону. Відзначається, що головний тренер Ньюкасла Едді Хау є великим шанувальником таланту Мудрика та дав особисту згоду на його трансфер, оскільки хоче підписати для основи такого гравця, який зможе робити різницю та забивати голи. А бабки для Ньюкаслу, як ми пам'ятаємо, це не проблема. До речі, давайте обговоримо у коментарях, як вам варіанти з Ньюкаслом для Мудрика. Відзначимо, що незабаром після появи цієї новини сам Мудрик в інстаграмі у Діректі відповів дуже лаконічно: дізінфа. Ну, диму без вогню не буває. Продовжуємо слідкувати за цим серіалом і дуже хочеться якоїсь крутої розв'язки. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Головний тренер Шахтаря Ігор Йовічевіч розповів, як почувається Данило Сікан, який здійснив неймовірний промах у грі проти Селтіка. Звичайно, Данило засмучений, що не забив той м'яч у гарному моменті, але він є частиною команди. А команда забиває разом і програє разом. Це невід'ємна частина футболу, і ми сприймаємо це як футбол. Ми повинні підтримати його. Підтримуючи його, ми підтримуємо самих себе і команду. Що не вбиває тебе, те робить сильнішим. І ми родина. Насправді родина. І всі хлопці та всі тренери вже підійшли до нього, щоб підняти голову. Адже із Селтік Парк мало хто виходить так гордо, як ми сьогодні, розповів наставник гірників. Підтримав Сікана і Михайло Мудрик, який, власне, і вивів його у тому моменті на порожні ворота. Одразу після матчу Мудрик опублікував такий меседж у інстаграмі. «Хочу попросити всіх своїх вболівальників підтримати цього козака. У всіх бувають невдалі дні. Те, як він виходить і з яким бажанням грає, заслуговує на підтримку. Дякую за розуміння», написав Мудрик в інстаграмі. Команда Руху Ю дев'ятнадцять в першому матчі другого раунду юнацької ліги УЄФА розібралася на виїзді із однолітками з Галатасараю. Львів'яни здобули перемогу один три. У складі українського клубу відзначилися Столярчук та Добрянський. Ще один м'яч у власні ворота відправив Ердем. Матч-відповідь відбудеться другого листопада, і переможець цієї пари вийде в одну шістнадцяту фіналу турніру. Чорноморець вдруге відмовив Дніпру один у перенесенні матчу десятого туру У П Л. Спочатку одесити відмовилися перенести матч з тридцятого жовтня на більш пізню дату цього року, аргументувавши свою позицію тим, що клубу буде важко знайти нову дату для проведення гри, адже другого грудня вже повинна пройти перенесена раніше зустріч із Кривбасом.
Згодом Дніпро один ще раз звернувся до моряків з проханням перенести матч на весну двадцять третього року, але Чорноморець знову відповів відмовою. Дніпровці посилаються на складний графік. Протягом тижня команда проведе три матчі, два з яких будуть вирішальними у лізі конференцій. двадцять сьомого жовтня дніпряни у Словаччині приймуть Аполлон, тридцятого жовтня зіграють з Чорноморцем в Ужгороді, а третього листопада відправляються на виїзд до нідерландського А З. Ситуацію прокоментував виконавчий директор Дніпра один Андрій Русол. У регламенті написано, що матч може бути перенесено за погодженням двох сторін, двох клубів. Ми обговорювали це питання на початку сезону, і в У П Л нам пообіцяли, що будуть всіляко допомагати у цьому. Зараз же вони зайняли позицію «моя хата з краю», посилаючись на регламент. Ось намагайтеся домовитися, розповів Русол. Ну що ж, У П Л і без скандалів – це не У П Л. Сеара припинила співпрацю із нашим старим знайомим екс-вінгером Шахтаря Дентіньо, повідомляє Глобо Еспорте. Сторони розірвали угоду за обопільною згодою. Дентіньо перейшов до Сеари у березні. За цей період він провів дев'ять матчів, у яких награв усього сто тридцять дев'ять хвилин. Жодними результативними діями Дентіньо не відзначився. Бразилець виступав за Шахтар з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі двадцять першого року, поки не залишив клуб у листопаді на правах вільного агента. Сподіваємося, ніхто не додумається повертати його зараз у стан гірників. Любителям веселих стендапів від президента «Динамо» Ігора Суркіса присвячується наступна новина. Чоловічок розповів, як він з братом допомагає Україні. Цитуємо: «Ми з братом чим можемо допомагаємо переселенцям, З С У, будуємо лікарню, дитячий садок. Через Юнайтед двадцять чотири профінансували будівництво лікарні у Харкові та її оснащення сучасним медичним обладнанням. Щодня ми завозимо гуманітарку і робимо все, щоб наша країна нарешті перемогла російських беззаконників. Щодня гинуть наші мешканці від рук цих варварів. І на сьогодні головне – це перемога України у війні», сказав Суркіс. Ну що ж, тероборона Монако в дії. А на сьогодні новин більше немає. Любителів футбольних симуляторів запрошуємо до перегляду нашого свіжого відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.